Українська поезія найбагатша і найкрасивіша у Європі. А якщо до такої поезії додати музику, то народжується пісня, яка дзвенить, зачаровує і бентежить. Бо українська пісня – це душа народу, і для неї завжди є найпочесніше місце. Вірші Олекси Бобикевича, музика Остапа Нижанківського «Верніться, сни мої». Виконує студентка третього хорового курсу Юлія Бац, концертмейстер Діана Мисак.
Верніться, сни мої прекрасні, вернися, доленько свята, ні блиск очей твоїх погасне, ні молодість мине моя. Чи вернуться прекрасні хвилі, і цей кохання чудний час? Чи вернуться ті мрії милі? Верніться, верніть ще раз. Чи вернуться прекрасні хвилі, і цей кохання чудний час? Чи вернуться ті мрії милі? Верніться, верніть ще раз. Весна розквітла білим квітом, і пахощі її кругом. Розвіяв вітер по долині, діткнув мене своїм крилом. Чи вернуться прекрасні хвилі, і цей кохання чудний час? Чи вернуться ті мрії милі? Верніться, верніть ще раз. Чи вернуться прекрасні хвилі, і цей кохання чудний час? Чи вернуться ті мрії милі? Верніться, верніть ще раз.